Grand and dropped it all on his mother's table. Life is only what you make of it. We're born alone and time begins to tick. I pray you.
Привіт, випадковий або не випадковий глядач YouTube канала. В цьому відео я тобі покажу, як я заробляю кошти в інтернеті, як я заробляю це вже 3-4 роки, і покажу максимально гарну та прибуткову схему, яка дозволить тобі в прямому сенсі змінювати своє життя прямо зараз. Можливо, з самого початку тобі буде трошечки складно, але якщо ти додивишся цей ролик до кінця, ти відразу все зрозумієш. Тому давай без зайвої метушні відразу перейдемо до справи. Можна заробляти як з комп'ютера, як з ноутбука, так і з телефона. Немає ніякої різниці, просто виключно буде різний інтерфейс. Я буду показувати на прикладі комп'ютера, але ти можеш обирати все. Все, що тобі знадобиться, це гарно дивитися цей відеоролик, максимально все слухати, доступ до інтернету, да і в принципі все. Тому ми починаємо наш ролик, я сідаю за комп'ютер і показую тобі все від А до Я. Поїхали! Що, поїхали. Для роботи нам знадобиться два сайти. Перший сайт – це Pocket Option Broker, другий сайт – це TradingView. Важливо, що ви можете торгувати на будь-якому брокері, який вам подобається. Мені зараз подобається Pocket Option, я торгую на ньому. Посилання на Pocket Option та на TradingView я залишу в закріпленому коментарі під цим відео. Також там я напишу промокод, активувавши який ви зможете подвоїти свій перший депозит. Тому, в принципі, так. Знову таки кажу, для роботи TradingView і Pocket Option. Поїхали наступним чином. Я не буду пояснювати прям максимально від А до Я, як це працює, за рахунок того, що якщо ви новачок, то вам зараз все це буде складно. Краще показати відразу і потім пояснити. Тому дивіться, на Pocket Option ми ставимо суму нашої угоди, давайте для тесту я покажу, наприклад, 25 тисяч гривень, і переходимо на TradingView. Далі нам потрібно обрати ту валютну пару, яка у нас обрана на Pocket Option. Важливо обирати валютні активи без приставки OTC. Наприклад, я тут обираю GBP AUD, тут у нас 89% дохідності. Далі переходимо на TradingView і вводимо в пошук ту валютну пару, яку тільки що ми обрали, тобто GBP AUD. Ввели валютну пару, і нам потрібно натиснути See Overview, тобто натиснути на оцю кнопочку. Далі у нас тут буде відкритий графік і так далі. Наша задача перейти в Technical, тобто ось цю графу. І далі дивитися час не на одному дні, а на одному минуті. Тобто ми зараз будемо робити сигнал. Як ви бачите, summary, тобто подитожимо, тут пишеться sell. Тобто це означає продавати. Для цього ми відкриваємо буквально на скільки у нас доступно часу, буквально на 2-3 хвилинки максимум, там мінімум, точніше на одну. Я поставлю, давайте на 2 хвилинки угоду вниз, тобто BAMS, і поставлю 5-секундний таймфрейм, щоб краще бачити. Тобто зараз TradingView, індикатори математичні, які тут ви можете бачити є, нам дали, що sell, тобто summary, подитожимо продавати. І за рахунок цього ми відкрили угоду на пониження. Якщо дійсно ця угода відпрацює, ми заробимо 89% від тієї суми угоди, яку ми тільки що поставили. Тобто, якщо пише strong sell або sell, ми заходимо вниз. Якщо пише buy або strong buy, ми заходимо вгору. Тобто таким чином ми покладаємося виключно на математичні індикатори від сайту TradingView.
Знову таки кажу, ви можете повторювати цю схему на будь-якому брокері, який вам подобається і так далі. Також, якщо що, у мене є мій телеграм-канал, де я ділюся різними схемами заробітку на валютному ринку, можете приєднатися, посилання в закріпленому коментарі. Як ви можете бачити, ми поставили зараз з вами 25 тисяч гривень. Якщо угода дійсно зараз протягом, ще скільки у нас залишилося, кілька секунд, зачиниться в правильному для нас положенні, у нас залишилось, бачите, 8 секунд, вже навіть 5, то ми заробимо з вами зараз чистий прибуток просто за рахунок того, що ми скопіювали правильно сигнал. Бум, як ви можете бачити, є. Чистими ми заробили з вами тільки що плюс 22 250 гривень. Давайте з вами продовжимо. Давайте для прикладу оберемо іншу валютну пару, знову без приставки OTC, наприклад, євро AUD. Ми обрали євро AUD, далі переходимо на TradingView, знову вводимо євро AUD. Далі See Overview, натискаємо кнопочку, далі знову куди правильно ми шукаємо Technical, але я не бачу тут зараз Technical. Цікаво, чому тут немає на цій парі Technical. Цікаво, давайте натиснемо стрілочку назад і беремо, наприклад, інший Overview. І отут є Technical. Тобто дивіться, в чому прикол. Якщо ви бачите, тут багато різних котувань. Якщо тут, наприклад, ми заходимо See Overview, нема Technical, ми спускаємося нижче і натискаємо вже на іншому поставщику. І тут вже знаходимо Technical, далі знову змінюємо з одного дня на одну хвилинку. І знову у нас Summary, Sell, тобто подитожим Sell, тобто продавати. Переходимо на наш брокер, час, який у нас обраний мінімальний, залишаємо і відкриваємо угоду, в принципі, на пониження і чекаємо прибутку. Що робити, якщо угода у нас зачиняється в мінус? Наприклад, ми поставили 25 тисяч гривень, а наша угода зачиняється, ну, в мінус. Далі ми будемо ставити суму угоди вже 50 тисяч гривень, тобто ставимо x2. І таким чином, якщо ми, наприклад, втратимо 50 тисяч гривень, далі вже ставимо 100 тисяч гривень. Тому в перші угоди я не рекомендую заходити більше, ніж 2% від вашого балансу. Тобто у вас баланс, наприклад, 1000 гривень, заходьте в угоди на 20 гривень, розумієте? Таким чином ви зможете постійно заробляти, не зливаючи депозит. Ось, наприклад, зараз дивіться, угода то відпрацьовує, то ні. Зараз подивимося, буде тут прибуток або буде тут збиток. Побачимо. І якщо в випадку, якщо тут зараз буде збиток, я буду ставити наступну угоду 50 тисяч гривень. І питання, напевно, у вас буде ставити по цій самій валютній парі 50 тисяч гривень або змінювати. Ви, якщо, наприклад, угода зачиняється мінус, переходите сюди, оновлюєте сторінку, знову натискаєте одну хвилину. Якщо бачите, що сумарі значення змінюється, тому ви переходите на іншу, наприклад, валютну пару. Тобто ми вже заробили тільки що з вами кошти по цьому активі, плюс 22 250 гривень. Дивіться, якщо ви закрилися угода в мінус, переходите сюди summary, наприклад, значення змінилося в neutral або в buy, ви копіюєте це значення вже нове. Якщо neutral не копіюєте, neutral ми не заходимо в угоду. І заходите на 50 тисяч гривень.
Якщо знову угода в мінус, ви вже змінюєте валютну пару. Зрозуміли? Давайте відкриємо, наприклад, ще якусь валютну пару для того, щоб взагалі все було максимально чітко. І дуже гарно у нас все відпрацьовує. Давайте відкриємо, наприклад, AUD/CAD валютну пару. Переходимо знову, пишемо сюди наше значення, те, яке ми відкрили, See Overview натискаємо, далі кнопочка Technical, далі з одного дня змінюємо на одну хвилину, знову у нас пишеться Sell. Далі ми переходимо знову на наш графік, обираємо мінімальну суму угоду, в моєму випадку 25 тисяч гривень, і просто натискаємо стрілочку донизу, і час ми не змінюємо. Тобто воно тут заходить мінімум там на 2 хвилиночки, розумієте, M плюс 2. І за рахунок цього M плюс 2 ми просто заходимо. Зараз, якщо угода відпрацює, ми отримуємо з вами вже третій плюс до ряду і зробимо, виходить майже скільки? 1000 доларів, майже 1500 доларів ми з вами заробимо, якщо ця угода у нас зачиниться в плюс. Знову таки кажу, і для тих, хто думає, що тут якісь є підводні камні, звичайно, тут є підводні камні в тому, що угоди можуть закритися в мінус, і ви можете втратити кошти. Я вам кажу, обирайте будь-який брокер, який вам подобається, обирайте що завгодно, як завгодно. Моя задача вам показати схему, яка працює. Якщо ви хочете більше схем, посилання на них буде в моєму телеграм-каналі, він закритий, але по посиланню під цим відео в коментарях ви зможете безкоштовно туди потрапити і, в принципі, <laughs> дивитися все, що там є. Тому, в принципі, так. Для скептиків ви можете закинути мінімальний депозит там 400 гривень і просто самі спробувати. Всі кошти виводяться, сайт працює більше ніж 10 років по всьому світу, я не знаю. Тому, ну, по крайній мірі, Pocket Option. Тому питань ніяких немає. Дивіться, це третя угода у нас зачиняється в плюс. Вау, вообще, closed. Все максимально супер, все максимально круто. Давайте порахуємо, скільки ми заробили. Виходить, ми заробили плюс-мінус 65 тисяч гривень. Давайте порахуємо долар 65 тисяч гривень, поділимо дуже грубо на 42. У нас виходить 1547 доларів чистого прибутку ми заробили за це відео. Супер, клас, круто. Посилання на мій телеграм-канал в закритому коментарі, посилання на дві сайта в закріпленому коментарі під цим відео. Всіх обняв, підняв, пока.